Я знову повертаюся в той дім, де, мов гіркі сувої самовидця, лежать роки. А вже прийдешні лиця біліють, ніби маски з пантомім. Ти увійшов, доріг назад нема. Твоя любов дитинна і німа. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить? Мене питали. Але я не признавалась. Я була малою горда. Щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим скінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись. І, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись. Машини, шини, стрес, експрес, кермо, гальмо, впритул, за рогу. Стоїть Мадонна перехресть, благословляючи дорогу. Таксі, автобуси, авто, і мотоцикли, і кибитки, всі всім на світі є. Ніхто, ніхто куди, ніхто ні звідки.
Маршрути горя і безчесть. Світ на століття постарішав. Стоїть Мадонна перехресть, чи вже Мадонна бездоріжжя? І мчать, і мчать, числа їм несть. Дорога дальня й невідома. Стоїть Мадонна перехресть, благословляюча Мадонна. Гранітні обеліски, як медузи, повзли, повзли і вибилися з сил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Мільярди вір зариті у чорнозем, мільярди щасть розвіяні у прах. Душа горить, палає лютий розум і ненависть регоче на вітрах. Коли б усі одурені прозріли, коли б усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріле, напевно б репнуло від сорому й хули. Тремтіть, убивці, думайте, лакузи, життя не наліза на ваш копил. Ви чуєте? На цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил, уже народ одна суцільна рана, уже від крові хижіє земля, і кожного, катюгу і тирана, уже чекає сукана петля. Розтерзані, зацьковані, убиті, підводяться і йдуть чинити суд. І їх прокльони, злі й несамовиті, падуть на душі плісняві і ситі, і загойдають дерева на вітті апостолів злочинства і облуд. Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, сталить твій дух, тож і терпи, терпи. Ніхто тебе з неволі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи. На ній і стій, і стрій, допоки скону, допоки сил і сонця стій і стій, хай шлях до раю, пекла чи полону, усе пройди і винести зумій.
Торуй свій шлях, той, що твоїм назвався, той, що обрав тебе на віки вік. До нього змалку ти заповідався, до нього сам Господь тебе прирік. Цілую всі ліси. Спасибі скрипалю. Він добре зараз грає вам мою присутність. Я дерево, я сніг, я все, що я люблю. І, може, це і є моя найвища сутність. Зібрались в лісі композитори пернаті про власну творчість звітувати усій пташиній трудовій родині. В цей день лунали кращі із пісень і задушевні солов'їні переливи, і срібноструни жайворів мотив, частівки гороб'ячі, галасливі, і зяблика закоханого спів. Від серця глядачі їм аплодують, гукають «Браво!» і квітки дарують. І ось вже слухають шпака. А пісня в нього отака. Цвірі, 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 цвірі. Цвірі, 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 цвірі. Цвірі, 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 цвірі. Чів, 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 чів. Здійнявся галас. То не твій мотив! Тоді шпак іншої затяг. Ой, тюх-тюх, пітюх-тюх-тюх, ой, Ф'юїть! Обурено знов почали свистіть всі слухачі пернаті. Геть плагіатора! Траншеї гнати! Летіло пір'я зі шпака. Під свист його на всі чотири відпустили лише тоді, як вигукнув щосили. Не композитор я! А як це? Пародист! Пародист! От.